Класно, перший раз налаштував перший свій прямий ефір, трансляцію. Дуже довго до цього йшов. Намагався, все время намагався відтермінувати цей момент, щоб все-таки не виходити в ефір. Хоча, хоча хотів, завжди хотів, але завжди боявся. Багато курсів проходив, дуже багато курсів проходило, щоб проявлятися і ораторського мистецтва, і взагалі багато вивчав різних практик, намагався здавати, робити продукти якісь, програмне забезпечення, і зробив програмне забезпечення. І завжди було одне питання: ну чому, чому, чому не відбувається, чому не відбувається продаж? І завжди, зараз я вже чітко розумію, чому це все відбувалося, тому що основний страх, страх прояву завжди сидів, а я вважав, що питання в якихось в інших факторах. Так цікаво зараз відчуття дуже, дуже цікаві відчуття зараз, тому що розумію, що наскільки ж я весь час сам себе обманював. Хотів, хотів одного, зараз це дивлюсь, як його краще настроїти, тому що зробив істу, предісторія. Зробив програмний продукт, який допомагає складати режим дня людини, програмне робоче місце для експерта зробив, зробив додаток для того, щоб експерт планував день для клієнта, а клієнт отримав цю інформацію і, і використовував ті поради, які дає експерт. Це з'явилося в мене з свого досвіду, тому що п'ятнадцять років тому захотів отримати гарний віз, гарну, гарну вагу, надлишок ваги, та й болячки різні були, і ніяк не міг їх вирішити. І коли звернувся до дієтолога і пропрацював з ним, у мене відбувся гарний результат. А я жив дуже таким активним життям, дуже багато було інформації, такий день стислий. І зрозумів, що якщо жити постійно в такому житті ритмі, то діла не буде. А за того, що основним пріоритетом було виробляння грошей, потрібно якось в цей проміжок часу з сьомої, з сьомої ранку до дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, поки я був постійно на роботі, потрібно якось корисно і класно включати в своє життя харчування для того, щоб, для того, щоб гарно себе почувати. І на базі того досвіду, який я отримав, я зрозумів, що, блін, мені не, не достає потрібної інформації, потрібної в момент. А так як я маю інженерне мислення, досконало розбираюся всі, у всіх цих речах, вирішив все, роблю програмне забезпечення, яке допомагає моделювати життя і робити такі підсказки, коли потрібно. І зробив я це програмне забезпечення, начебто для других людей, не розуміючи, що перш за все я це все робив для себе. І зараз усе більш е, розумію, що все в своєму житті я роблю для себе, але я цього ніколи не розумів. Не розумів, що все роблю для себе раз. І друге, чого не розумів, це те, що потрібно проявлятися. Що відбувалося? Я робив продукти, навчався і все скаплював, скаплював, скаплював собі, а висказати це все боявся. Все время, весь час намагався, щоб хтось, от, от, це така, чітко кажу, що все время, весь час намагався знайти когось собі в партнери, хто буде проявлятися, а я буду за лаштунками, як сірий кардинал. Я все знаю, ти будеш робити те, що я тобі скажу, але я сам не буду нічого казати. Я, тому що я... Чому? От було зараз це питання. Чому я так завжди робив? <laughs> І чому у мене відбувалося те, що відбувалося? Такого партнера я так і не знайшов. Фух. Постійно шукав якісь виправдання. Зараз вже можу чітко сказати, що стид, позор, який чомусь у мене в голові постійно сидів, він постійно мене стримував від прояву, від проведення ефірів. Мені здавалося, що я нічого не знаю, що я погано виглядаю, що ніхто мене не буде слухати, ще багато всіх цих речей.
Чого, чому ні? І так, оце всі ці виправдання, ідеш на нові курси, постійно щось вивчаєш, і ти такий вже умний, і ти вже пройшов двісті п'ятдесят мільйонів курсів, і ти вже все знаєш, і ти все вмієш. Але, але проявитися і розповісти ти, ти не можеш, ти боїшся. Чи шукаєш когось, хто, кому ти будеш цікавий. І саме найголовніше, що ця людина повинна якось тебе знайти сама по собі, а ти ховаєшся, а вона за тобою повинна ганятися, щоб тебе знайти. Не, десь два місяці назад знову прийшов, пішов на курси, знову досконало розбирався, що ж це таке, чому воно там відбувається, шукав якийсь зовнішній фактор, що я ось оце вивчу, оце мені тоді. І тоді я вже точно, в мене все буде добре. Або знайду партнера, або зроблю воронку продажів, або там маркетинг, там, ну, взагалі постійно якісь оці розмови, що щось я знайду отам, що мені допоможе вийти в ефір. І дякуючи наставнику, тренеру Олег Новіков, є зараз такий дуже класний, я не знаю, назвати його психолог ні, не можу, тому що, мабуть, це все ж таки цілитель, який допомагає, допомагає з різних боків прояснити. Він на своїх курсах дуже просто і зрозуміло каже: шановні, поки ви самі не почнете проявлятися в всесвіт, виходити в ефір, ніякого діла не буде. Спробуйте це зробити перший раз, нажміть цю кнопочку вперше, на, розмовляйте те, що хочете. Не буде там нікого. Класно, буде хтось, ще краще. Але почніть проявлятися. І я це почув два місяці тому і все одно відкладав, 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 відкладав. Все время то в мене підписників немає, то ще щось, то не на часі, то мені нічого казати. Ну, взагалі постійно було якесь, постійно було якесь виправдання, тому щоб тільки не, не робити ефір. А вчора вже таки ввечері почав, зрозумів, що Якщо я сьогодні цього не зроблю, то я вже ніколи цього не зроблю. І так і сидітиму, чекатиму чогось. Постійно чекатиму. І ввечері я думав, запланував, все одно робити не буду. Хай воно буде. Записав до ведучого, провести ефір. Думаю, це що так від мене відчепилося. Та й все. А зранку прокинувся і розумію, що друже, ти постійно сам собі брешеш. Постійно сам собі брешеш. І маючи цей страх прояву, ніколи в тебе не буде ні бажаних мрій, ні результатів, ні продажів. Що б ти там собі не напридумував, нічого не вийде. Тому так і назвав. І, а в ефір потрібно виходити, а казати нічого. Тому що, ну що ти скажеш? Ну, відповідь прийшла, що ми зробили, назови ефір «Страх прояву». Так я його і назвав. Для чого цей ефір? Ну, перш за все, для самого себе, щоб цей страх прояву зробити крок в нього перший. І друге, тим людям, які коли-небудь, можливо, його побачать, цей ефір. Він вже одинадцять хвилин триває. Думаю, що його ніхто так довго дивитись не буде. Але все ж таки, все ж таки, все ж таки, проявляйтеся. Ти, який дивишся зараз цю історію, можливо, ти один у всьому всесвіті. Проявляйся, друже. Обов'язково проявляйся. Ти унікальна людина в такому тілі, з таким досвідом. І ти маєш право вийти в ефір і сказати те, що тобі е- забажається. Кажи все, що тобі забажається, тому що, перше, я точно впевнений, що ніякої гадості ти казати не будеш. Друге, я точно впевнений, що ти знаєш такі речі, які можуть допомогти і тобі, і людині, яка стоїть, сидить і дивиться поза оцим, поза камерою. От впевнений на мільйон відсотків, що якщо ти вийдеш в ефір, якщо ти зробиш перший свій ефір, ти зробиш дуже корисну, дуже корисну, корисну річ.
Ти зможеш пройти через цей страх, перше. Друге, ти зможеш свій досвід передати іншому, який так його потребує. Це тільки здається, що ти нічого не знаєш. Бо це і мені здавалося, що я нічого не знаю, що в мене немає нічого цінного. Піздьош. Є. Є. Ти дійшов до цього моменту. Ти прожив багато різних ситуацій, прожив, вирішив їх. І тому ти маєш право цей досвід, ці проживання винести в ефір, цей досвід, ці проживання донести іншим, тому що саме інші потребують цього, і вони чекали того, щоб ти це сказав. Вони чекають того, щоб зв'язатися з тобою і поспілкуватися. Тому що ми зараз живемо в такий шикарний момент, коли є інтернет, коли є веб-камера, і ти завдяки цьому можеш спілкуватися з усім світом. Такого ніколи не було. Можеш висловитись. От ви знаєте, зараз вже пройшло тринадцять хвилин, практично чотирнадцять хвилин ефіру. І тільки зараз я почав відчувати якісь заспокоєння від того, що, від того, що виступаю, від того, що спілкуюся. Да, розумію, що потрібно робити технічно, організовувати краще ці ефіри. Потрібно камеру ближче, якість краще, щоб було зручно, щоб було готуватися <laughs> потрібно, ефіри готуватися, робити якісь такі ефіри з тематикою, доносити корисну інформацію, спілкуватися, комунікувати з людьми. І буде все краще, краще, краще. Тому дякую наставнику, що спонукав мене зробити прямий ефір. Дякую вищим силам, що є така можливість, є інтернет. І я молодець, тому що зробив це, перейшов через цей страх. Далі і далі продовжитиму так робити, готуватися краще і робити якнайкраще. До зустрічі!